Вітаю, друзі, я Віталій Портников. Протягом усього сьогоднішнього дня ми з вами із тривогою стежимо за тими подіями, які відбуваються на Харківщині. Російські війська намагаються прорватися на самому кордоні між Україною і Росією, взяти під свій контроль селища, що знаходяться у кількох кілометрах від російського кордону. У Харківській обласній військовій адміністрації підкреслюють, що територіальних втрат на даний момент немає і атаки росіян вдалося відбити. У Міністерстві оборони говорять, що на ці ділянки фронту, де намагаються прорватися росіяни, надіслані резерви. Звичайно ж, до кінця зрозуміти, що відбувається на театрі бойових дій, неможливо, та й не варто, навіть якщо б ми знали достеменно про всю інформацію. Однак з політичної точки зору неважко усвідомити, чого прагнуть російські генерали. Перше – це намагання проявити ініціативу саме тоді, коли Сили оборони України ще не отримали достатньої кількості допомоги від Сполучених Штатів і інших західних країн, щоб стабілізувати лінію фронту і не допустити прориву росіян на її окремих ділянках. Друге – це можливість відволікаючого маневру, щоб частина резервів Сил оборони України була перекинута з важливих для російської армії ділянок фронту, де, у свою чергу, російська армія може намагатися здійснити прорив найближчими днями або тижнями. Третє – це підготовка умов для нової анексії українських територій. Варто нагадати, що Росія займається анексією саме тих територій, над частиною яких вона встановлює свій контроль. Саме так відбувалося із Донецькою, Луганською, Херсонською і Запорізькою областями України. Росіянам жодного разу не вдавалося встановити повний контроль над жодним з українських регіонів. Близькою до цього була хіба що Луганська область. Однак вони вперто записували свою конституцію нові і нові регіони України після того, як вперше зробили це у 2014 році з Кримом і Севастополем. Очевидно, для того, щоб під час ймовірних перемовин між Києвом і Москвою, в разі, якщо не вдасться знищити всю українську державність, наполягати на своєму праві на окуповані українські території просто тому, що так захотілося Володимиру Путіну, і так тепер виглядає Оцей стос паперів, який з незрозумілих мені причин називається Конституцією Російської Федерації. І, звичайно, у планах Володимира Путіна була також анексія Харківщини. Однак операція Сил оборони України ще у 2022 році змусила росіян залишити ті райони Харківської області, які знаходилися під їхнім контролем. План по анексії Харківської області, який з точки зору Володимира Путіна дозволяв би йому претендувати на сам обласний центр, на Харків, провалився. І зараз у російського лідера може бути ідея реваншу, який дозволив би, скажімо, у 2024 році провести анексію ще одного українського регіону. І це видати за чергову перемогу у багаторічній російсько-українській війні. Продемонструвати, що тактика салямі, яка була обрана Володимиром Путіним та російським військовим командуванням після фіаско Бліцкрігу 2022 року, успішно працює, і треба просто почекати кілька років, і переважна більшість українських регіонів, принаймні на сході і півдні нашої країни, буде не просто під контролем російської армії, але й анексована і включена до цієї самої російської конституції, так як Крим, Севастополь, Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області України. Отже, давайте спробуємо зрозуміти, якими є тактичні цілі Володимира Путіна на 2024 рік. Перша мета – це захоплення всієї території тих областей, які були анексовані Російською Федерацією у 2022 році. Це Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області. Досить важливе, я б сказав, символічне значення має тут саме Донецька область, тому що саме з забезпечення так званої територіальної цілісності Донецької і Луганської народних республік, нагадаю, що саме під цим найменуванням ці українські області вписані до російської конституції, почалася так звана спеціальна воєнна операція Росії на українській землі. І без виходу на кордони Донецької і Луганської областей цілі цієї спецоперації не можуть бути визнані такими, що їх досягнуто, навіть у фантазіях президента Володимира Путіна. Так що, звичайно, тут російська армія буде проявляти найбільшу активність. Ну і, звичайно, у росіян буде бажання знову відвоювати ті території, які були звільнені українською армією у 2022 році на тих територіях, які стали предметом російської анексії, насамперед у Херсонській області України. Другий тактичний момент – це спроба окупації частини території інших українських регіонів. Ми бачимо, що є резерви, які зосереджені перед Харківською областю. Тут ми говоримо навіть не про атаку на Харків, а про бажання окупувати якісь райони Харківщини. Бачимо, що є зосередження військ на півночі України в районі Сумської області. І тут знову-таки може йти мова не про сам обласний центр, а про певні райони, які росіяни можуть сподіватися окупувати. Для чого це робиться? Саме для того, щоб можна було провести чергове урочисте засідання федеральних зборів Російської Федерації, на якому Володимир Путін з керівниками чергових колабораційних адміністрацій, які будуть створені зі зрадників українського народу на окупованих територіях, підпише чергову угоду про прийняття незалежної держави Харківська область чи незалежної держави Сумська область, чи немає значення, як вони те назвуть, до складу Російської Федерації. Ось це такі тактичні цілі. Стратегічна ціль залишається незмінною – це знищення української державності і приєднання всієї його території або великої частини до складу Російської Федерації. Чи залишиться якась частина української держави як маріонеткова держава на, умовно кажучи, білоруських правах? Це вже питання до Кремля, а не до мене, але ми з вами маємо пам'ятати, що головна мета війни Володимира Путіна – це відновлення кордонів Радянського Союзу 1991 року. Однак всі ці задачі абсолютно не мають виглядати такими, що можуть бути неодмінно виконаними. Адже якщо б всі задачі, які ставив Володимир Путін перед своїми військами, виконувалися, ми з вами зараз жили б не в Україні, а в Росії. Ну, тобто в незаконній Росії з чужими землями. А тут може статися, що апетити Володимира Путіна знову стануть на заваді всім його, я б сказав, амбітним людиноненависницьким планом. Зрозуміти, чого росіяни хочуть досягти на Харківщині, можна буде тільки за кілька діб, коли ми зрозуміємо, де вони дійсно готують реальний удар по українських позиціях. Або ми будемо усвідомлювати, що, в принципі, ми бачили розвідувальну операцію, яка може бути підготовкою до якихось нових наступальних дій невдовзі, однак не у найближчі дні і тижні. За ситуацією на Харківщині варто уважно стежити, щоб зрозуміти, як будуть розвиватися події вже найближчими тижнями і місяцями. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!